Тимофій, ну твої враження від старту, рестарту, так мовити, ти не грав у минулому році. Твої враження, наскільки важко було і чи задоволені результатом?
Ну, сьогодні було дуже важко. Ми грали сьогодні з суперниками, які на другій таблиці. Дуже складно, тому що я тільки прийшов, ну, як я повернувся, було дуже складно підстроїтися під команду. Але ми змогли, ми зіграли в нічию 1-1, навіть забили. Я дуже вражений і дуже, дуже круто, що я в команді такій і граю.
Ну, згадай гол, хто там брав участь в ньому.
Ну, тоді Саня Хременко. А, ні, тоді Саня Хременко ж дав передачу на Єгора Савченка. Савченко тоді Єгор побіг по бровці повністю і передав передачу на Саню Ахременко, ось він <laughs> і забиває гол. І тоді були дуже емоції, тому що, ну, якщо ми грали весь матч, ну, в полі, то тоді ми через один момент забили. Дуже, дуже радісно було. Даже я тоді побіжав.
Твої враження від матчу, чи задоволені результатом, нічия, ну, з лідером так пристойний результат.
Ну, ми зіграли непогано, дуже складно було, команда дуже сильна. Я думаю, ми зіграли, ну, непогано і зіграли дуже жорстоко з ними. Так, жорстко.
Да, що там з'ясовували після матчу, що гравець казав вам?
Та гравець він, і що сказати, він щось викрикував нам, аж не зрозуміло, матюкався щось. Ну, ми йому відповіли. Вони коли забили гол, вони почали кричати. А ми коли забили, ми нормально відпразднували, ми нічого.
Ну і пропустили гол, не було такого, що команда могла попливсти і ще й другий пропустити.
Ні, я думаю, ми би не попливли і забили, могли ще забити, але що вийшло, то вийшло.
Ну і стосовно себе, ти змінив, да, позицію у другому таймі свою?
Так, я змінив позицію, тренер мене поставив в центрі полузахисника. Ну, зіграв непогано, але я хотів би краще.
А де впевненіше себе відчуваєш, на якій позиції?
В центрі полузахисті.
В центрі у захисті.
Так.
А ти грав в центрі півзахисті.
Так, центр беззахисту.
А починав перший тайм на фланзі, так?
Так, я починав на фланці справи.
Тобто універсал.
Ну, так можна сказати.
Що тренер сказав після матчу?
Ну, непогано зіграли, що могли б зіграти краще і не пропустити гол.
Трошки сумно, що упустили перемогу в кінці матчу. Ну а по грі, по результату, в принципі, в мене й була така задумка, щоб хлопці грали і установку давав, щоб вони менше атакували, а все-таки більше грали на контратаках, тому що я знав команду ще по першому колі, що мобільна команда, Скоростная команда, выносливая і бойцовські качества у них дуже гарні. Поэтому я хлопцям казав, щоб вони, ну, трошки все-таки грали більше від захисту, ніж впереді. Ну, я так думаю, що воно спрацювало. Перший тайм ми 0-0 зіграли. І був, кстати, був у нас і момент, дуже гарний момент. З 2 метрів у нас хлопець не попав в пусті ворота. Ну, це таке случається. От. А в другому таймі теж вони трошки додали. Я зробив дві заміни і удачні заміни. Получили два хлопці, один прорвався по флангу, прострелив м'ячик, і другий замкнув цю передачу, забив гол. 1-0 і пропустили в самому кінці матчу, хвилин за 7-8 до кінця. Не дуже обов'язковий м'яч, ну, як кажуть, в футболі всі м'ячі не обов'язкові. От. А так по грі, в принципі, я можу сказати, з такою командою я доволен. Зіграли хлопці молодці, я їх привітав з нічиєю. Ну, якщо учесть, що вже в таких возраст, що треба з ними все время робити, розмовляти їм, щоб уговарювати їх, щоб вони займалися футболом. То що вже нема такої іскорки в глазах у хлопців, це дуже, звісно, сумно.
Ну, є різниця, що це коледж фаховий, спортивний резерв. Наші хлопці навчаються у звичайній школі і, звичайно, ну, секції.
Так, да. Тут теж фактор свій грає роль, вони все-таки всі в місті разом роблять і тренуються, а у нас, ну, трошки в разнобой, поэтому не завжди у мене вийшло на тренуваннях збирати хлопців в місті. Особливо в цей весняний період і кінець зими вони дуже часто боліли. Так що я, в принципі, можу сказати, що грою доволен був.
Ну, що відчули, коли забив Олександр Ахременко? Заміна спрацювала, так що відчуває тренер у цей момент?
Да, заміна спрацювала, це точно мені, ну, дуже, скажімо так, радісно було мені <laughs> подивитися на цей гол, то що, ну, просто неожиданно. Я це не ожидав навіть в самому началі, і так от случилось такою командою. Ну, молодці два чоловіки, вони зіграли свою в началі скрипку головну. Молодці.
Єгор Савченко теж вийшов, да?
Так, вони вдвоєм, і Савченко Єгор, і Охрименко Олександр, вони вдвоєм вийшли на заміну і зробили цей гол.
Добре, ну бажаємо успіхів в наступних матчах.
Та я теж так надіюсь, все залежить не тільки від мене, ще й від хлопців залежить.
Головне євроворотар, так?
Да, вратарь, да. Сьогодні хорошо зіграв вратарь, хоч і багато він пропустив. Ну, зіграв надіжно, скажімо так.